Вітаю! Мене звати Левадна Олександра Дмитрівна, я лікар-стоматолог-ортодонт у мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». У цьому відео я розповім про себе, чим саме займаюся в стоматології, а також покажу приклади своїх робіт. Після дев'ятого класу я вступила в Донецький медичний ліцей, де поглиблено вивчала анатомію людини, а після закінчення ліцею я вже точно вирішила стати стоматологом, як моя бабуся та брат. Я закінчила Дніпровський державний медичний університет та пройшла там інтернатуру. Спеціалізацію з ортодонтії отримала у Національному університеті охорони здоров'я України імені Шупика. Я спеціалізуюсь на лікуванні дорослих пацієнтів брекет-системами, класичними та самолігуючими, та елайнерами, на профілактиці виникнення щелепно-ліцевих деформацій у дітей та на лікуванні дітей і підлітків за допомогою знімної та незнімної апаратури. У своїй роботі використовую сучасні технології, наприклад, комп'ютерний томограф. Я ставлю на перше місце здоров'я пацієнта та його комфорт. Якщо ви шукаєте якісне лікування, уважний підхід, турботу про вашу усмішку, звертайтесь до мережі стоматологічних клінік «Люмі-Дент». Буду рада бачити вас на безкоштовній консультації.
Лікуюсь у Левадної Олександри Дмитрівни. Дуже подобається.
Величезна щира подяка, все було прекрасно, чудово. Отримала повноцінне лікування, максимум уваги, турботи про себе. Щиро дякую.